У Лозовій на чотири багатоповерхівки поставили будинкові газоміри. Обладнання ще не ввели в експлуатацію, кажуть газовики, тому жильці, як і раніше, платять за нормою. Люди не раді будинковому лічильнику, бо вважають, що із загальним газоміром платитимуть більше, і ще й за сусідів. Аргументи абонентів і газовиків збирала Ольга Бондаренко.
На чотирьох будинках у Лозовій з'явилися такі сірі ящики. Там всередині будинкові лічильники. Мешканці хто знає про них, хто не знає.
Ну, там на фасаде у вас стоит газовый.
Я не знала.
На шостому будинку дев'ятого мікрорайону також поставили будинковий газомір. Пані Агафія чула, як сусіди ходили, говорили про нього. Жінка проти загального обліку.
Я платю все время, в мене прийшли зараз квитанції, кой-де які мінусом, що не платить. А тепер я буду за всіх, буду ділити між нами, буду платити за всіх. На що воно нужне таке?
У будинку пані Зинаїди газомір поки не встановили, але голова їхнього О С Б Б попередив, що лічильник на багатоповерхівку поставлять і з ним платитимуть нечесно, певна жінка.
Мы всю весну, лето и осень мы живем на даче. Мы будем на двоих платить. Соседка приписана одна, квартиранты живут четыре не прописанные. И где-то, правда, они двое деток маленьких, воду греют, все делают. Печка зимой горит у них постоянно. Мы вообще газ никогда не включаем. Ну а вот тебе, пожалуйста, где будет правда, вот у нас справедливость.
Такі самі претензії і у мешканців двадцять четвертого будинку Краснопавлівського мікрорайону. На їхню дев'ятиповерхівку також поставили будинковий газомір. Люди обурилися, підключили районних депутатів і ті добилися зустрічі із газовиками. Представники Харківгазу пояснили, чому ставлять на багатоповерхівки будинкові лічильники, а не квартирні.
Национальная комиссия, которая как раз рассматривает эти все вопросы, пришла к тому, что установка индивидуальных счетчиков, она по э, своему времени установки очень долгая. Это первое. Второе, это очень экономически затратно. То есть таких денег на данный момент нет для того, чтобы обеспечить каждого абонента индивидуальным узлом учета.
До січня дві тисячі вісімнадцятого року багатоповерхівки, у яких із газових приладів тільки пічки, всі отримають загальнобудинкові лічильники, розповіли газовики і пояснили, як проводитимуть нарахування.
Будет считаться полностью объем газа, который проходит за календарный месяц по этому узлу учета, за минусом тех абонентов, у которых установлен уже индивидуальный узел учета, то есть этот газ будет отниматься. И, соответственно, пропорционально он будет разделяться на каждого человека, зарегистрированного в этом доме.
І все равно за кого-то я лишній е, газ не хочу платити. Все.
Ну, навіть його і підключать. Ми за сім і один будемо платити, за одного чоловіка.
У разі офіційної відмови від будинкового лічильника норму абоненту змінять на вісімнадцять цілих три десятих куба на людину, підкреслили газовики. Відмовникам все одно доведеться за власний кошт встановити квартирний газомір. Без лічильників з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року користуватися газом заборонено, а тому помешкання відріжуть, повідомили у Харківгазі.
Ну, счетчик же сейчас стоит четыреста тысяч, чтобы поставить его. И что я со своей пенсии тысяча семьсот? Сколько мне надо собирать? Заплатить за квартиру, за счетчик поставить.
У Лозовій газовики погодили встановлення ще вісімнадцяти будинкових газомірів, у Краснопавлівці – семи. Більше чи менше платитимуть люди за будинковим лічильником, стане відомо після того, як підуть перші оплати, пояснюють у Харківгазі. Поки жоден із встановлених лічильників не працює. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, Валерій Діденко для Лозівської панорами, телерадіокомпанія «Лозова».